Кронштейн для обслуговування та ремонту велосипедів. Має регулювання горизонтально, вертикально або під разним нахилом. Має прорезинені губки для фіксації рами або підсідельного штиря, в залежності, як кріпить велосипед. Зручний зажим. Пластик доволі міцний. Ось так кріпиться велосипед в підвішеному стані. Зручно регулювати трансмісію, знімати колеса. В принципі, вартий своїх грошей.